Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні пропоную вашій увазі автомобільну ейч ді камеру з інфрачервоним нічним баченням, циклічним записом та ширококутним об'єктивом. Замовила камеру на TEMU і якраз розпаковую свою посилочку. І так, в комплект входить сама камера, тримач на присосці і зарядне. Заряджається від прикурювача. Шнур досить таки довгий, що зручно. Також в комплект входить інструкція до камери. Отож, показую камеру. Так, тут є карта пам'яті на тридцять два гігабайти, що також входить в комплект. Вона була зразу вставлена в камеру. Кнопка включення. Далі йде меню, ОК, моди і резет. Отож, включаю я камеру. На екрані ви можете побачити розмір або якість відео тисяча вісімдесят пікселів. Для того, щоб перейти в меню, натискаю ОК, тоді завершується запис і натискаю далі кнопку меню. Отож, відкрилось перше меню. Так, показую, які є тут розділи. Так, наприклад, розмір. Натискаю ОК і можна вибирати час відео, скільки знімає. Тож також можна вибрати хвилина, три або п'ять хвилин. Знову натискаю кнопку меню і відкривається меню номер два. Показую, що входить до цього меню. Ось так, виключаю. І показую вам відео, яке зняла ця камера в автомобілі. Зокрема, таку аварійну ситуацію зафіксувала камера. І заодно можна побачити якість камери. Камерою задоволена, якість досить таки хороша. А зараз можна побачити якість зйомки вночі.